Перш ніж визначитися з цифрами, а це справді трильйони доларів, з оцінкою я згоден, з порядком оцінки я згоден. Треба зрозуміти, що треба відбудовувати, а що не треба відбудовувати. От я боюся, що цілий ряд міст на сході України, які рашисти зруйнували просто вщент, змінять своє промислово-економічне призначення. Навіть Маріуполь, прекрасний Маріуполь, може, він все-таки буде більше курортом, ніж металургійним центром України. А металургійні, сучасні, надсучасні центри України треба будувати в інших територіях, не таких цінних з точки зору природно-рекреаційних ресурсів, можливо, в тих же зруйнованих містах Донецької Київської агломерації, там, де немає надцінної природи, де рашисти просто зачистили територію, перетворивши її на руїни, там можна будувати надсучасні виробничі лінії, там, припустимо, з виробництва хімічно чистого заліза, чи з виробництва ексклюзивної металургійної продукції, яка буде не лише там листами, трубами чи металевими болванками, а це вже будуть все ж таки високотехнологічні, знову-таки з використанням сучасних технологій, високотехнологічні вироби, які потрібні будуть і в Україні, і в світі. Треба подивитися можливості 3D-виробництва теж от, на тих територіях, які вже не підлягають тому відновленню, ну, ще от, традиційно радянського ладу, да? Тобто в кращому разі це машинобудування, це зброя, от дрони у нас вже ж вироблялися навіть в гаражах, правильно? Тобто нам не будуть потрібні величезні заводи по виробництву тих чи інших видів наноозброєнь. От ракети так, але це Дніпропетровщина, це все. От я думаю, що коли ми говоримо про відновлення, нам треба зрозуміти, скільки нам потрібно житла, які люди будуть там жити, мається на увазі, якого віку, якого рівня освіти, якого етнічного складу, тому що на перших порах у нас буде величезна пропозиція мігрантів. Не попит, а саме пропозиція мігрантів. Дуже багато високоякісного населення України виїхало з України, мається на увазі освіченого, культурного, соціалізованого, яке знає мову нашу, і будуть приїздити от люди з тих країн, де є надлишок населення. Так от нам необхідно буде випрацювати цю політику, тому що для них потрібна інша соціальна інфраструктура, ніж для українців.